Інструктори ФБР зі Сполучених Штатів Америки діляться досвідом із спецпризначенцями Національного антикорупційного бюро. У програмі 10-денного курсу, що триває нині на Київщині, використання спеціальної зброї і тактики американського спецназу SWAT в операціях із високим ризиком. Українських спецпризначенців навчають навичкам володіння зброєю в умовах фізичних та психологічних навантажень, швидкості та влучності стрільби, тактичній підготовці, ідентифікації реальної цілі, визначенню потенційної загрози, ухваленню грамотних тактичних рішень у стресових ситуаціях. Відпрацювання занять відбувається як індивідуально, так і в групах. І в Національному антикорупційному бюро повідомляють, це не перший і не останній такий обмін досвідом із представниками іноземних підрозділів спеціальних операцій.
В складі управління спеціальних операцій є відділ спеціальної професійної підготовки. Там є достатньо підготовлені офіцери, але, скажімо, досвід зайвим не буває. Тобто ми переймаємо деякі моменти, можливо, досвід роботи, який мають офіцери SWAT в Федеральному бюро розслідувань.